Привіт, мене звати Руслан і я займаюся автопідбором у Києві. І сьогодні я тобі розкажу про те, як я підбираю машини, тобто всю цепочку від А до Я. Перше, мені пише людина, що там хоче купити машину, в них бюджет там, давай от з останнього підбору, чотири тисячі баксів. Критерії: потрібен універсал, бажано з рейлінгами на криші і там по можливості фаркоп. А, По суті, все. На цьому етапі я просто залажу в Авторія. Чому Авторія? Тому що, блін, ну, я вважаю, що там більш адекватні власники, ніж на OLX. Хоча я не бачу нічого поганого а, в публікації і на Авторія, і на OLX. Так от, я просто залажу з цими параметрами на Авторія. Ми там вичеплюємо ряд варіантів. При цьому я вже е, деякі варіанти одразу відкидаю, тому що вони там занадто ненадійні, наприклад. І залишається у нас якийсь там буфер варіантів. Цей буфер я надаю людині, і він каже, що йому там подобається більше оце або оце. Е, я зі своєї сторони теж там кажу, щоб я б на їхньому місці, наприклад, розглядав би Рено, бо вона буде там, наприклад, трошки свіжіша і при цьому там менш е, потребувати в ремонті. Але при цьому і трошки, е, скажімо так, простіша, ніж там якийсь німець, але на чотири роки старший. Так, після того, коли ми оприділилися з моделлю, а можливо там дві, а навіть інколи три моделі, я починаю саме е, вглиблюватись в ці моделі, вже шукати більш широко, е, з можливістю там знову ж таки торгу. Е, і тут е, головне реально дуже е, і дуже переглянути Авторія, тому що на цій стадії дуже багато машин відпадає. Потім, коли, ну, ти коли переглядаєш, ти зізвонюєшся з власником і розумієш, підходить цей варіант, чи краще його обійти стороною. Коли е, цей етап пройдений, у нас там залишається реально до трьох екземплярів, чесно вам кажу. Ну, не такий е, великий ринок живих автомобілів. І на цьому етапі моя задача, ну, звісно, до цього етапу пробивається він там на різних е, форумах, скажімо так, да? Е, що з машиною все нормально, щоб там, може, потягне якісь інші обяви, з розумінням, скручувався пробіг, не скручувався, а яка вона була на минулий продаж, може щось там ще цікаве вилізе. Або ж якщо це, не знаю, більший бюджет, і це американка, наприклад. Там можна подивитися, яка вона була в Америці, Наскільки вона була сильно бита, критично, не критично, і яка безпека, ціла чи не ціла. Так от, коли вона залишається там реально вже е, тільки плюс-мінус наче живе, ми їдемо на їх обзор вживу. І тут для нас інколи реально прям новина, тому що буває таке, що по телефону і по фотках прям, ну, просто конфетка. Ну, чесно вам кажу, цукеронька ще та. Але приїжджаєш, і там просто навіть листя під капотом лежить прямо на двигуні, е- керма немає, там подушка з керма знята, е- сидушка там порвана в хлам. І ти розумієш, що тут не те, що цукеронька, тут навіть пробіг вже далеко не її, а трьох таких автомобілів, якщо не п'ятьох. І на цьому етапі буває навіть таке, що не залишається жодного варіанту і приходиться ще чекати. Таке буває, але зараз, поки війна, багато бажаючих продати свої автомобілі, прямо зараз, ну, дуже швидко, в принципі, знаходяться автомобілі там, ну, до двох тижнів. Ну, це прям максимум. Буває таке, що там за три дні можна вже знайти машину, чесно вам кажу. Так от, на етапі, коли у нас, наприклад, навіть виходить дві плюс-мінус живі машини, ми вирішуємо, яка нам з них, ну, наприклад, якщо дві, да? А зазвичай реально залишається одна, плюс-мінус, наче адекватна, яку можна розглядати для покупки. На цьому етапі ми їдемо на С Т О. Я жодну машину не беру без С Т О. І тут треба розуміти, що це не просто якесь перше С Т О, яке тут було за вуглом, ні в якому разі. Це мають бути лише провірені С Т О. Щоб ви розуміли, С Т О, куди я вожу машини, вони, ну, можуть просто дві години, дві години ковирятися в автівці. Ну, мені навіть, чесно кажучи, частково незручно перед продавцем. Але я розумію, що, блін, це гроші. Е, інколи навіть це просто останні гроші людини, яка вона віддає всі гроші на машину. І, ну, тут не можна халтурити. Тому реально отак от довго перевіряється машина. У мене є такі С Т О, слава Богу, навіть не одне, тому що зараз не е, легка ситуація з електроенергією. Є С Т О навіть з генератором, слава Богу, вже й таке є. Е, і на етапі цього С Т О я зазвичай навіть е, зву покупця, щоб він теж е, своїми очима продивився машину, можливо, навіть поспілкувався з власником, хоча, в принципі, плюс-мінус всю інформацію я теж там випитую. Е, і, як правило, як правило, після С Т О це вже прям можна їхати оформлюватись. На цьому етапі, до речі, якщо у нас виходить там на час, ну, якщо це, не знаю, субота зранку, да, ми подивились машину на С Т О, то на цей момент я вже кажу власнику, щоб він вже був записаний в МРЕО, а покупцеві, щоб він приїжджав з грошима. Тому що якщо на С Т О нам сказали, що тачка огонь, Ми тут же їдемо її переоформлювати. І все. В принципі, так, по-хорошому. Якщо в тебе є е, толщик, який насправді сьогодні купити не проблема, якщо в тебе є реально довірене СТО, якому ти довіряєш, ти можеш сам собі підібрати тачку. Так, це час, так, це все одно треба якусь іншу тачку, щоб на ній поїхати, подивитися машини. Е, ну, я, чесно кажучи, в Києві не пам'ятаю такого, щоб хтось до мене приїхав. Як правило, я їжджу. В принципі, ти можеш сам підібрати тачку собі. Це не проблема. Але тут треба затронути ще один маленький нюансик. Це е, психологічний момент. Коли я собі шукав тачку рік тому, я з цим стикнувся, е, я раніше про це не думав, але е, я собі розглядав три варіанти. Passat американський е, дві тисячі сімнадцятого року Rest. Е, було дуже з натяжкою, але пару варіантів були. Ford Fusion, по-моєму, теж сімнадцятого року, вже теж Rest, такий, щоб шайба крутилась, а не ка пе пе. Е, і Golf сім. Який з цих варіантів ви можете переглянути або в Інстаграмі, або підпишіться на канал, і про нього теж буде ролик про цю машину. Так от, коли ти дивишся об'яву, ти вже себе мислено представляєш у цій машині. Ти вже дивишся е, в рожевих окулярах, як ти в цій машині їдеш к друзям, ти такий весь крутий, модний, в тебе супер тачка. Ти приїжджаєш дивитися її вживу, і ти дивишся один косяк. Ну це нюанси. Інший косяк. Ну це нюанси, але ж в мене буде крута тачка. І через це є реально ризик купити не зовсім гарну автівку. Чесно кажу вам, я ледь на цьому не погорів. Слава Богу, я додумався. У мене є лайфхак, але, вибачте, я заробляю на автопідборі, тому я не буду вам казати цей лайфхак. Але є такий нюанс, будьте обережні з цим. В принципі, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо ти хочеш собі підібрати тачку, поки що, за невеликі кошти, е- пиши мені в Інстаграм або Telegram, підберемо тобі тачку. І буде файно. Дякую. Добра, пока-пока.